Фармадол. Забудь про головний біль.
Є за гаю зеленого вибігає сірий коник, ніхто його не споймає, а споймає пан Миколка, дай поїде за єронько, по дівонько, дай привезе батько слово, маті другу, собі жену молоду. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вітаємо зі святами, зі святами, многими літами!
А мати казала, виносьте сало.
Виносьте ковбасу, літом коней попасу.
Давайте дохід, бо потягнем хату на лід.
А з льоду на воду, давайте до ходу!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо за привітання, аби ви на рік дочекали цієї днини також.
ЩукаРиба. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко спеціально залишився для того, щоб всю енергію щедрівки вже потягнути в Міністерство охорони здоров'я.
Забираю.
Забирайте, спасибі вам велике.
Пан Віктор пожартував за кадром, що раз тут у нас щедрують уже, то потім візьмемо номер картки, а ви перерахуєте.
Подякуємо.
Доброго ранку, друзі.
Дякую, дякую, пане Вікторе.
Отже, фольклорний гурт «ЩукаРиба» вперше в студії «Сніданку». Відчули той колорит наш український національний. Денис Іванів, Дмитро і Маргарита Кокошко, Степан Андрущенко, Ярина Сізик. Вітаємо.
Вітаємо. Багато щедрівок ми знаємо, є такі дуже, дуже, дуже відомі щедрівки, але ось цю, ось із загаю зеленого, от я її не чула. Розкажіть про неї більше, де вона поширена. Можливо, більше глядачів пристануть, будуть вже наступного року колядувати.
Ця щедрівочка, вона з Чернігівщини, з села Козацького. Там наразі і досі є гурт бабусь, які співають оці наші автентичні традиційні пісні. І це село, на жаль, було в окупації, і для бабусь це дуже тяжко було пережити. І от наші колеги зараз збирають такі експедиції, щоб поїхати і їх привітати зі святами, щоб підняти їх дух, тому що вони дуже тяжко пережили окупацію. І разом з тим цей гурт ще досі співає, і можна приїхати і послухати їх.
Яка гарна і ініціатива, і підтримка.
Клас. І не можемо не звернути увагу на ваш стрій. Тут ми розуміємо, що Український стрій так чи інакше, але прив'язаний до історії тої чи іншої української місцини. Розкажіть більше. І оператори, покажіть більше, щоб ми роздивилися з глядачами. Розкажіть, будь ласка.
Наш одяг загалом він переважно центрального регіону України, це Полтавщина, Черкащина.
Угу.
Тому що ми намагаємося виглядати подібно, але разом з тим представляти центральний регіон України, звідки найбільше пісень, які ми співаємо, і звідки ті матеріали, які ми використовуємо в своїй діяльності. От практично весь одяг, в якому ми зараз вдягнені, це реконструкції, тобто відшиті копії оригінальних сорочок і інших елементів одягу. Тому що це дуже важливо носити саме такий одяг, не використовувати старий, який, якщо ми носимо, ми втрачаємо його, адже він зношується, і ці культурні цінності важливо зберігати для музеїв, для того, щоб наступні покоління змогли побачити їх в оригіналі. Тому на нас повністю відшитий одяг, і ми теж комунікуємо цю важливу думку про те, що якщо ти хочеш мати український одяг, можна купити стилізацію, замовити копію оригіналу зовсім так, як вона виглядала.
Угу. Оце зараз дуже важливий меседж, тому що є така тенденція якусь стару бабусину сорочку перерізати, перешити на сучасний манер, і вона втрачає цю цінність, так?
Це все можливо.
А дійсно можна зробити таку реконструкцію, стилізацію і залишити як пам'ятку, як традицію, а носити просто копію, так? Хочемо ще більше познайомитися з вами. ЩукаРиба.
Фолькгурт, як ви знайшлися? Де ви знайшлися? Що це вас доля так звела?
Чому ЩукаРиба?
Більшість з нас ми професійні етномузикологи, фольклористи, етнографи.
І чому щука риба?
Ну, ми переважно знаходимося в університетах, там знайомимося, а опісля ми як друзі вирішили зібратися в колектив.
Ось освітлення бачимо.
Перше це було як просто для нас зібратися, поспівати, але надалі вирішили якось професійно продовжувати свою діяльність. І наразі перші, хто такий молодий гурт, який може представляти саме фольклор в Україні.
Хто щука, хто риба? Щука, риба, що таке?
Не визначилось.
Чому не короп? Чому не там не за...
ЩукаРиба – це стале таке словосполучення, яке зустрічається в багатьох фольклорних текстах, в піснях різних і прозових текстах, як «Дунай море», «Дунай річка», «ЩукаРиба». Це ну, просто таке стале словосполучення, і воно цікаво звучить, викликає запитання.
Так.
<laughs> У нас постійно питають, чому саме ЩукаРиба, але в принципі ми просто взяли це як фольклорний символ, з таким цікавим звучанням, і подумали, чому б це не могло бути назвою.
Ну що ж, друзі, сьогоднішній ефір сніданку буде осяяний зіркою фольк-гурту «ЩукаРиба». Шановні музики і панове, вас не відпускаємо, просимо залишитися в сніданку, і ще щедрівки будуть сьогодні, тому три енергії запалимо обов'язково. Залишайтеся. То прекрасно. «ЩукаРиба» в сніданку з 1+1 ще далі буде, будьте з нами.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.